І ось вони, три і три десятих літра, двісті вісімдесят чотири кінські сили. І ти стоїш в заторі рівно так само, як і Деу Ланос, в якого там вісімдесят чи дев'яносто. Це машина не для бідних людей. А-а-а! Віктор, скажіть, будь ласка, на чому ви приїхали на сьогоднішні зйомки?
Mazda три.
Євген, скажіть, будь ласка, на чому ви приїхали на сьогоднішні зйомки, якби не приїхали на метро?
Mazda три.
А найкраща Mazda в історії – це Mazda сі ікс шістдесят. Раніше машини робили інженери, а тепер маркетологи. Такі я часто чую в коментарях на Ютубі, в Тіктоці. Але я вважаю, що якби цю машину створювали маркетологи, то її просто не пропустили в виробництво. Сьогодні у нас на тесті машина, в якої під капотом три і три десятих літра, шість циліндрів в ряд. Це все у Мазді. сі ікс шістдесят на тесті KRUK AUTO. Всім привіт, полетіли поговоримо. Якось товариш мені скинув фотографію, що він зловив от таке щуку, думаючи, що мені не байдуже. Мені абсолютно байдуже. А ось такий великий капот в Mazda сі ікс шістдесят – це справді цікаво. Звичайно, що це було зроблено для того, щоб помістити кудись шість циліндрів в ряд, і саме це є найвизначнішою фішкою, яка дасть вам можливість відрізнити цю машину з іншого модельного ряду Mazda. Е, звичайно, що з точки зору стилю все абсолютно зрозуміло, все залишається привабливим, попри те, що ось цей дизайн існує вже не перший рік. В сі ікс шістдесят змінили передню оптику, вона стала меншою, але її візуально намагались збільшити за рахунок лінії Д Х О, яка виступає і в якості поворотника. Все решта абсолютно просто, банально, але тим не менше, буквально декілька днів тому Mazda сі ікс шістдесят в Україні отримала титул «Автомобіль року» саме за дизайн. І завдяки цьому довгому капоту, якщо дивитись на машину збоку, можна подумати, що це якийсь новий тип кузова, який називається крос-родстер або щось подібне. Виглядає досить спортивно, і по тому, що на автомобілі весь пластик пофарбований в колір кузова, ви можете зрозуміти, що він абсолютно утилітарний і не створений ні для якого бездоріжжя. Кліренс тут всього-навсього сто шістдесят міліметрів, тому і прохідність, відповідно, не супервелика. Але при цьому повний привід. Довго розповідати про задню частину не доведеться, тому що все просто, традиційно в стилі Mazda. Єдине, що мене одразу збентежило, це те, що у нас три і три, натяк на спорт, на преміум, і не наважились зробити нормальний вихлоп. Зробили так, як і багато інших автомобільних виробників, ось ці псевдонакладки, які насправді мені дуже сильно не подобаються. І в першу чергу, придбавши такий автомобіль, я б зробив нормальний правильний вихлоп з правильними красивими насадками, і машина б заграла абсолютно іншими барвами. І, до речі, звук би я теж змінив, але про це вже трішки далі.
А там би ти що змінив?
Е, там би я для початку заварив вихлоп, е, тому що він прогнивший і він дуже сильно гудить. Пункт другий, я би е, відкрив вікна, тому що кондиціонера там нема, е, і там жарко. І пункт третій, я б його просто не купував. Ну, по-перше, хочеться подякувати всім, хто написав коментарі під нашим відео про Citroen сі чотири ікс. Ви дуже підтримали наш канал. І якщо хочете, щоб він розвивався, обов'язково напишіть коментар під цим відео, поставте лайк, підпишіться на канал, бо якщо ви цього не зробите, ми вивеземо вас в ліс. Тому лайк, підписочка, дякую, всім мирного неба, всім гарного дня, хай все у вас буде добре. Закривай. Не хочеться розповідати про машину на вулиці, тому що хочеться сісти за кермо і зробити просто ось так. Я думаю, ви самі все чуєте. чотириста п'ятдесят ньютонометрів крутного моменту, двісті вісімдесят чотири кінські сили. Машина їде від нуля до сотні за шість і дев'ять десятих секунд, незважаючи на те, що це здоровий, блін, кросовер. І я просто фанатію від того, як вона поводить себе на дорозі. Почнемо з того, що в машини досить своєрідна підвіска. Попереду тут не Макферсон, тут подвійні важелі. Ззаді теж багатоважільна підвіска. Велика кількість електронних асистентів, які дають можливість проходити віражі на дуже великій швидкості. Так, її деколи кренить в різких поворотах, але коли ти плавно заходиш в правильний поворот на трасі, неперевершене задоволення. Не вистачає трішки різкості в керуванні, тому що машина гарно проходить повороти, але при цьому хочеться, щоб вона швидше реагувала на твої рухи кермом. Е, тобто не досить ось такої бе ем вешності в кермі. Але я можу сказати момент, який важливий, який стосується більше точки зору комфорту. Е, взагалі, сама по собі машина далеко не м'яка, і на, навіть на дрібних нерівностях ви відчуваєте певний дискомфорт. Певною мірою через низькопрофільну гуму у нас тут двадцяті колісні диски, але й підвіска налаштована під спорт. Ем, другий момент, який все ж таки в плюс, це те, що часто на дрібних нерівностях дороги ви повинні відловлювати машину, міцно триматися за кермо, тому що машина наче повертає в кожній ямці. Тут такого немає. Але якщо ви чекаєте, що ви отримаєте при покупці автомобіля комфорт для далеких подорожей, то ні. сі ікс шістдесят більше машина про емоції. І ви кожного разу згадуєте про це, натискаючи на педаль газу. Коли я говорив про вихлоп, я хотів сказати той момент, що мені, як молодій людині, можливо, це не пов'язано з віком, але я так мислю, хотілося б сюди встановити якийсь вихлоп із е, заслонкою, для того, щоб можна було їхати По-тихому, і можна було відкрити заслонку і почути максимум, що видає цей двигун. Всі двісті вісімдесят чотири кінські сили, хоча насправді вони є доволі придушеними, тому що, як ми вже знаємо, сі ікс дев'яносто, яку теж не так давно показали, має аналогічний двигун і триста сорок кінських сил. Але я думаю, що ви, як і більшість українців, усвідомлюєте той факт, що якщо є два двигуни, один е, з повноцінною потужністю, а інший з дещо придушеною, то завжди можна знайти людей, які зможуть це виправити. Якщо говорити про салон загалом, то, звичайно, відчувається одразу, що ти сидиш в автомобілі, який, по крайній мірі, позиціонує себе як преміум-сегмент. Якщо розпочати з місця водія, то перед собою, перш за все, ви бачите доволі традиційне, звичне, зрозуміле кермо з органами керування, тобто керування мультимедійною системою і керування деякими з асистентів, які доступні в цьому автомобілі. Перед вашими очима величезна цифрова панель приладів, дуже гарної яскравості. Вона доволі стримана в плані кольорів, але при цьому зрозуміла і не викликає ніякого дискомфорту і такого перевантаження візуального, яке часом буває в нових автомобілів. Також перед собою побачить водій, але не побачить наша камера, дисплей проекційний. Там виводиться багато інформації, окрім швидкості, ще й там дорожні асистенти, зчитування дорожніх знаків. Одним словом, вірте мені на слово, вибачте за тавтологію. Взагалі ергономіка дуже хороша, мені подобається, як тут ти себе почуваєш на сидінні. Єдине, що дещо приносить дискомфорт, це досить широкий центральний тунель, і я, як людина таких немалих параметрів, постійно відчуваю, що мені хочеться більше ось тут місця для ноги. У всьому решта супер, ти почуваєшся за кермом великого масивного кросовера, високий капот, тому ти, коли паркуєшся, чітко його бачиш, хоча вловити його габарити насправді важко. Якщо говорити про мультимедійну систему, то вона доволі проста, виконана взагалі в чорно-білих кольорах. Єдине, де ви побачите кольори, це підключивши телефон через Apple CarPlay чи Android Auto. Мені подобається, як реалізована можливість керувати цією мультимедійкою через традиційну панель, яка існує в усіх останніх поколіннях Mazda. Вона абсолютно зрозуміла, інтуїтивно, і коли ти до неї призвичаївся, ти вже навіть не хочеш тягнутися рукою до дисплея, хоча він сенсорний і така можливість тут є. Аудіосистема, до речі, тут Bose, чи, як люблять казати власники інших простіших машин, Bose. Непогано звучить, але басів трішки не вистачає.
Нижче, чим дисплей мультимедійної системи, ви можете побачити блок керування клімат-контролем, який зробили традиційним, з звичайними механічними кнопками. Це плюс, і по кількості кнопок ви можете зрозуміти, що і функцій в цій машині чимало. Є у нас, звичайно, підігрів сидінь, є у нас підігрів керма і вентиляція. У нас топова комплектація, шкіра напа, і я вам скажу, що попри те, що зараз лише квітень місяць, вентиляція прямо дуже сильно рятує в деякі моменти. Далі у нас центральна консоль, яка не переобтяжена якимись зайвими кнопками. Є у нас е, важіль для зміни режимів їзди. У нас є Normal, Sport і Off-Road. Навіщо потрібен Off-Road в цьому автомобілі, не зрозуміло, але, звичайно, дякуємо. Є у нас дуже цікавий селектор перемикання передач, який мені не подобається, якщо чесно. Тому що паркінг у нас виведений начебто окремо літерою Г, тому кожного разу, коли ти зупинився і просто заглушив двигун, машина начебто електронно в паркінг перейшла, але завести ти її не можеш, поки не повернеш важіль назад у ось це положення. Одним словом, беріть машину на тест-драйв і тоді зрозумієте, про що йде мова. Також мене здивувало, що дуже маленький підлокітник. Як для таких великих масштабів автомобіля, об'єму тут насправді дуже мало. Я навіть показувати вам його не буду. І для тих людей, які завжди переживають, чи є в автомобілі підстаканники, то так, під кришечкою два зручних мається. Ну от тут то ви і бачите, куди ділася довжина автомобіля і що вкрав капот. Позаду не супер багато місця, як для такої великої машини. Я майже впираюся колінами в переднє сидіння, яке налаштовано під мене. Взагалі посадка доволі зручна, можна змінювати кут спинки, не в великому діапазоні, але все ж таки до стелі купа місця, незважаючи на те, що у нас величезна панорама. До речі, одна секція відкривається, ось ця глуха, але все одно мені подобається, приємно. Простенький підлокітник з двома підстаканниками і все. Є у нас підігріви задніх сидінь, немає окремого блока керування клімат-контролем для задніх пасажирів, але дякую і на тому, що, наприклад, центральний тунель, незважаючи на повний привід у цього автомобіля, вдалося зробити досить невисоким.
Хочу домахатися.
Давай.
Нема за що.
Отож бо. Бо я свята людина, не домахаєшся. Настав час подивитись на те, про що ми так багато говорили в сьогоднішньому відео. Це двигун. Характеристики ви вже знаєте, і що важливо відзначити в цій машині, це не так двигун, а як його зв'язка з коробкою перемикання передач. Тут незвичайна автоматична коробка. В ній використовується набір зчеплень, потім набір планетарних передач. Після цього стоїть механізм відбору потужності для підключення переднього приводу, так як все ж таки в цієї машини основний привід задній, тобто задньопривідна компоновка, і плюс тут використовується система м'якого гібриду. Під капотом нічого особливого ви не побачите. Єдине, що мені дуже сподобалось, це те, що зробили дві ось такі прикольні ручки для того, щоб ви могли показувати своїм друзям.
Який у вас величезний двигун під капотом. Цікаво, насправді, воно тут все скомпоновано, незвично. Це перша машина, в якій я ось так відкрив капот, в якої повздовжнє компонування. Прямо тут зверху ви можете побачити, як виходить вихлопна система, лямбда-зонд. Там от у нас встановлена турбіна. Це не те, що їхній звичайний два і п'ять, який, в принципі, міг би встановлюватись на цю машину. Його потужність сто дев'яносто дві кінських сили. Звичайно, це для тих, хто більше про економію, аніж про динаміку. І мені, відверто кажучи, здається, що особливого сенсу купувати сі ікс шістдесят з два і п'ять немає. І коли ми будемо говорити про ціни і комплектації, я вам поясню чому. Якщо ми говоримо про комфорт з точки зору того, що вас оточує в автомобілі, і е, про поведінку автомобіля на дорозі, то хороша шумоізоляція, звичайно, плюс. Е, машина у нас уже на літніх колесах, тому можна оцінити це в повній мірі. Хороша оглядовість абсолютно. Мені подобається все, що оточує мене в салоні з тактильної точки зору, тому що матеріали дійсно хороші, преміальні, на сидіннях шкіра напа, гарна шкіра чи шкірзамінник, який використовується ось тут на панелі приладів. Взагалі помітна увага до деталей. Єдине, що от ми вже тільки що обговорювали з хлопцями, це дуже красиві декоративні вставки під алюміній, але хотілося, щоб вони все ж таки були е, якимись текстурними, тому що так нібито фальш. Е, але відчувається цей крок Mazda вперед і крок в сторону преміум автомобілів. І раз ми вже про це заговорили, то хочеться розповісти все ж таки про такі загальні висновки емоційні від користування цим автомобілем. Часто, коли я їхав цією машиною в заторах, я помічав погляди власників сі ікс п'ять, і найновіших, і машин, які, ну, помітно, що вони приганялися з Америки. Вони розуміють, що таке сі ікс шістдесят. Вони розуміють, що це машина на голову вища. І я впевнений, що більшість власників сі ікс п'ять хотіли би пересісти саме на такий автомобіль. Якщо такі люди дивляться це відео, напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікаво насправді почути вашу думку і почути е, вашу якусь порівняльну характеристику, якщо ви їздили і на тому, і на тому автомобілі, е, аби інші змогли теж е, усвідомити собі цю різницю. Так, машина велика, капот великий, салон середньостатистичний, куди ж е, ділась довжина? Напевно, багажник має бути як мінімум нормальний. Давайте глянемо. Звичайно, у нас є електричний привід, і ми бачимо тут аж п'ятсот сімдесят літрів об'єму, що вдосталь для автомобіля цього класу. Ніяких особливих інновацій тут немає. Є гачки, є у нас зарядка, є у нас можливість відкинути спинки заднього ряду ось тут важелями. Під підлогою у нас знаходиться докатка і сабвуфер. Якщо чесно, Або тут музика зараз не налаштована правильно, або не ті треки ми вибирали, але сабвуфер не відчувається. Так, мені подобається, в принципі, якість матеріалів, видно, що тут його не шкодували, якщо чесно, і подобається те, що реалізували підвіконник ось таким просто з тканини, який відкривається і не заважає вам ні в яких ситуаціях. Єдине, що хотілося б, щоб кришка багажника відкривалась трішки вище, бо мій зріст метр дев'яносто, і того, що ми маємо тут, мені недостатньо. Чекай, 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 а тепер експеримент. Чи вб'є мене кришкою багажника? Тепер смертельний номер. Ой, так було неприємно. Ні, не буду я більше таке робити. Так от, що я говорив про ціни і комплектації. У нас машина доступна фактично в трьох версіях. Це Exclusive Line, Premium Line і Premium Sport. Така машина, як у нас на тест-драйві. Якщо машина у нас буде в самій базовій комплектації з базовим два з половиною літровим двигуном, її ціна буде становити від мільйон сімсот п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Тобто це ціна топової Mazda сі ікс п'ять. В такому випадку, мені здається, що немає сенсу витрачатися на сі ікс шістдесят, беріть сі ікс п'ять і будете абсолютно щасливі. У випадку, якщо ви готові віддати максимальну суму грошей за Mazda, то топова комплектація з три і три буде коштувати від двох мільйонів чотириста шістдесят три тисячі гривень. Це супер недешево, як для автомобіля цього японського бренду. І варто розуміти, що Mazda не соромиться цього, вона планувала перейти в преміум і перейшла. Можливо, по деяких показниках трішечки не дотягнула, але це лише перший крок. І я впевнений, що в майбутніх поколіннях все ставатиме лише краще. Ой. Багато. Це машина не для бідних людей. Це для успішних. Це не для таких пацанів в широких штанах. Це для тих, хто вміє заробляти гроші. Я таких не знаю, наприклад. І раз я вже розповідав про комплектації, то хочу розповісти про те, що ж використовується і що встановлюється в автомобілі, який ми зараз тестуємо. Звичайно, автомобіль по максимуму отримав електронних асистентів. Це і система контролю смуги, і адаптивний круїз-контроль, і датчики мертвих зон, і система попередження зіткнення. Звичайно, у нас є камери триста шістдесят, парктроніки попереду і позаду, які, до речі, доволі непогано працюють, як і камери Як ми відзначили сьогодні з хлопцями, не псують картинку в плані ось цих викривлень, які ви часто можете побачити в камерах триста шістдесят. Ну, це з основного, з таких найважливіших функцій, про які я можу розповісти, тому що, усвідомте, це машина, в якій хочеться ось так просто взяти, переставити коробку передач і, в принципі, автомобіль в режим спорт і на черговому світлофорі зараз, бо бі ем ве ікс сім їде набагато повільніше, чим ми, просто зробити ось так. А! Блін, насправді дуже неочікуване для мене рішення було від Mazda створити такий автомобіль, тому що фактично вони кинули виклик таким брендам, як Audi, як бі ем ве, як Volvo. І, ну, дуже важко буде перебороти людей, у яких є сума коштів достатня на цей автомобіль, що вони мають придбати Mazda. Все ж таки, вона завжди асоціювалася з хорошими, класними на рівні машинами середнього класу. А тут раптом преміум. Але, блін, зараз розумію, що вдалося. На початку цього відео я сказав, що Mazda сі ікс шістдесят – це, напевно, найкраща Mazda з усіх, які коли-небудь створювали. І з кожним кілометром, який я проїжджав на цьому автомобілі, я переконувався в цьому все дужче і дужче. Не вірите? Завітайте на тест-драйв і відчуйте всі емоції, які дарує ця машина сповна. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!
They call me a god. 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 Let's go!